Да, щось гарне взяло, друзі. Можливо, навіть щука. Ось такий кабан. Ну, клич маму і тата. Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Ранок. Приїхав я на річку Стир половити окуня та щуку. Сьогодні я вже два окунця невеличких спіймав на пасивну резину. Ось пропоную переглянути ці кадри. Перший окунець на сьогодні. Ось такий дрібненький. Клюнув на пасивну резину. Довжина один і п'ять дюйма, гачок номер дванадцять і чебурашка три грами. Дуже красивий окунь, такі гарні кольори в нього. Будемо його зараз відпускати. Клич маму з татом. Ще один невеличкий окунець клюнув на пасивну резину. Ну, друга покльовка на сьогодні. Дивіться, яка красива риба. Я навіть не знаю, чи передасть вам камера ці кольори. Ну, друга рибка вже на сьогодні є. Так, клич маму з татом. Сьогодні, надіюсь, подарують вони мені покльовку. Сьогодні взяв два таких телескопічних спінінга з великими кільцями. Спеціально, щоб вони не підмерзали. Тому що на вулиці мінус два морозу, дує такий невеличкий вітерець. І спеціально для цього я не брав свої спінінгові комплекти, якими в основному ловлю на всіх рибалках. Морозець невеличкий, в руки не холодно, але є такий невеликий вітерець дує. Ось рибалив я на інших місцях, там вітерець задуває і скажу, в руки дуже сильно холодно. А ось тут знайшов таке місце. Вітру немає, рибалити комфортно. Ну, плюс на одній з рибалок в мене тут дуже гарно клював окунь. На камеру риба не хоче клювати, але будемо підбирати приманки. Дуже так ретельно я це місце обловлю. Як не буде покльовок, буду йти берегом і шукати перспективні місця. Все як завжди. Рибаків немає.
Для мене це краще. Можна буде обловити всі місця, які, на мою думку, повинні дати якусь покльовку. Будемо бачити, як воно буде сьогодні. Поки що два дрібненьких окунця вже сьогодні вдалося піймати. А ось включив камеру і покльовок немає. Як бачите, сніг уже розтав і порівняно з тією риболовлею, де в цьому місці окунь так гарно клював, сьогодні покльовок практично немає. Ну, скажу чесно, природа тут дуже красива, але ось коли випав сніг, так він був на ялинках, на деревах, мені здається, було набагато красивіше. Хоча, в принципі, зараз теж дуже красива природа, гарний відпочинок. Єдине, хочеться, щоб рибка покльовувала.
Що там бере, що?
Ні.
Ну я ще не надоїло в тому телевізорі сидіти, ну хоч попробую. А його певне не, а його певне нема того щупака.
Ой.
Вчора спінго виходив, покидав, немає нічого.
Вау, кунця піймав.
О.
Але маленький.
На ту.
На силікон.
А я тут так, а на живця люблю.
Я поняв.
Я я.
Але якийсь дрібнесенький щось сьогодні.
Я не ду. Вчора перший раз покидав, я з берега не люблю. От зачепив одному місці, порвав.
О, я знаю, я тут відірвався, ого-го. Я теж з човна люблю ловити, але зараз холодно. Ну що ж, піймав я вже три окунця на віброхвостик один і два на пасивну резину. І як ви бачите, рибка дуже дрібненька. Де ж ті такі гарні окуні від ста до ста п'ятдесяти грам? Не знаю. Але, в принципі, поки що радий і таким покльовкам дрібної риби. На пасивну резину ударів не було чути. Рибка так просто якби повисла на приманці. А ось на віброхвостик такий легенький тук і риба на гачку.
Так, ну що ж, як же ж тут без зачепів? О! Приманка врятована. Це вже добре. Так, ну, бачите. Дрібнесенький окунець. Четверта рибка на сьогодні. Два дюйма їсть без проблем. Ну де ж мама і тато твої? Поклич, хай мені подарують покльовку. Скільки ж вас просити, жуліків малих? Такий легенький, легенький, легенький вітерець щойно продув і зразу в руки стало холодно. Ну, надіюся, зараз вийде сонечко. Бачите, там за лісом вже воно зійшло. Промені сонця так ледь-ледь пробивається через цей ліс. Ну, надіюся, скоро воно засвітить і буде тепліше, в руки мерзнути не буду, тому що в рукавицях не хочеться рибалити. Ну, рибка прошена і поки що клює дрібнесенька. Так, це місце не видало риби, тому зараз буду йти далі. Десь пізніше ще сюди зайду. Можливо, окунець зранку просто не хоче клювати, а пригріє сонечко і покльовки будуть. Таке теж може бути. Ну що ж, пройшовся я річкою, але крім зачепів, трави та водоростів нічого не було, жодної покльовки, тому і зараз роблю ще один закид і вертаюся на те місце, де сьогодні піймав декілька окунів. Ну, рибка, я вам скажу, геть неактивна.
Ніяк себе не показує. Тому дивіться знов, тато. Все, йду на те місце, де мав покльовки, а далі буде видно. Сонечко вже вийшло з-за дерев, ну поки що не гріє. Навпаки, зараз і вітерець не дує той такий легесенький, але ну, в руки так зимно, хоч бери і вдягай рукавиці. А рибка на цьому місці не клює. Поки що жодної покльовки після того, як я дав цьому місцю відпочити. І ось прийшов, роблю перші закиди. Глухо. О, гарно так. На падінні. Це вже гарний окунь. Це вже ось такий кабан. Бачите, друзі, всі кажуть, зимою потрібно ловити на пасивну резину. Ось це місце, щойно я обловив пасивкою, покльовок не було. А ось на віброхвостик такий гарний кабан клюнув. Супер! О, вийшло сонечко нарешті. Зараз відігрію руки. Так мороз тримається. Ну, в принципі, сьогодні на протязі всього дня повинен бути такий морозець один-два градуси. Ну, але вже як сонечко... О! Вже як сонечко вийшло, то повинно бути тепліше. Так, а у мене водорості на гачку. Ну, вже вийшло сонце. Може, окунець активізується? Одного такого гарного піймав більше ста грам і чотири дрібнесеньких. І поки що лише зачепи.
Так, ну сонечко гріє. Вже набагато приємніше рибалити. Сталася у мене щойно невеличка аварія. Камера видала повідомлення, що флешка працює некоректно і потрібно її відформатувати. Флешку я замінив на іншу, є в мене в запасі ще одна. Надіюсь, ті кадри, які я зняв зранку, не пропадуть. Сонечко вже так досить непогано пригріває, гарно так світить, але ось є такий рибка. Хотів сказати, що риба не клює. На паузі такий довгий клюнув. Ось такий гарний окунець. Я вже поставив пасивну резину довжиною два дюйми. І ось другий закид. І є ще один окунець. Працювала заміна приманки. Поставив пасивку довжиною два дюйми. Ну і рибка клюнула. Подивимося, будуть ще покльовки чи ні. В цьому місці рибка є. Потрібно знайти, що вона хоче їсти. Роблю такі паузи, навіть по три, по чотири секунди.
Що мені, звісно, не дуже подобається. Не люблю я ось так такі довгі паузи робити, вичікувати. Більш подобається мені активна риболовля, ну але зимовий спінінг, ось бачите, тільки тук. І ще одна риба на пасивну резину. Клас. Ну, як бачите, зміна приманки все-таки дає результати. Декілька закидів і дві риби. Але одне, що потрібно робити, дуже довгі паузи. Мені подобається більш активна риболовля. Ну, там одна-дві секунди максимум. Ну, але зима з такими паузами в одну-дві секунди покльовок практично не буде. Потрібно підбирати як приманки, так і саму подачу цієї приманки. Ну, цікаво, буде третя риба на нову силіконову приманку, чи потрібно буде знову щось міняти. Рибка вже так покльовує з ударами, бо перед тим піймав два окунця на пасивну резину, то вони якби повисли на приманці, удару не було. А ось зараз вже такі ударчики були. Є. Поставив салатовий такий зелений колір, верніше, силікону. Віброхвостик Wist за два дюйми. Ось дивіться, на кислотні кольори теж покльовки є. Клас. Ну що ж, пройшло вже декілька годин риболовлі. Можна зробити такі перші підсумки. Рибу, значить, я знайшов лише в цьому місці. В інших місцях, де я рибалив, покльовок не було. Є у мене тут такий робоча ділянка, десь двадцять метрів. І ось працює зміна приманки. Ставлю активні і пасивні приманки, і рибка клює. Але одна-дві рибина на одну приманку і все, потрібно змінювати. Працюють як натуральні кольори, так і кислота. Так, ну і без зачепів тут нікуди.
Відірвав віброхвостика в кислотному кольорі. Ось зараз перев'язався. Чебурашка два грами, гачок номер восьмий і віброхвостик два дюйма, лише в іншому кольорі поставив. Подивимося, хоче ще на цьому місці окунь клювати, чи вже треба буде збиратися і йти на пошуки риби. Зараз подивимося. Оп-тук. Оце да. Класно я почув. І рибка клює на середині річки. Бачите? Клас. Два дюйма знову в шахті. Ну, такий тук був чіткий. Класний окунь. Так, тільки мені приманку віддай, бо з'їсиш. І ось цей віброхвостик, який я щойно поставив. Перший закид і зразу риба. Покльовки. Дивлюсь сьогодні не в береговій зоні, а так, практично посередині річки. Все-таки заміна приманки працює. Думаю, якби кислотного віброхвостика не відірвав, на нього теж мав би, можливо, ще одну покльовку. Тут так зазвичай в цьому місці одна-дві покльовки і потрібно міняти приманку. Ну, раз покльовки є, значить на цьому місці ще затримаюся. Є. Такий тук і риба на гачку. Ось такий красивий окунець. Так, пливи додому. Да, щось гарне взяло, друзі. Можливо, навіть щука. Якось так, здається, головою трясе.
Так, я вгадав. Це щука. Треба її швидко викидати на берег, бо зріже мені приманку. Ось такий щупачок клюнув на пасивну резину. Супер. Перша щука на сьогодні. Ось така красива. Пузо в неї таке наїджене. Ну, десь грам триста рибина. Зразу зрозумів, що це щука так головою моталяла. Ну добре, хоч приманку не зрізала. Клас. Ну, йдемо рибку відпускати. Ну, клич маму і тата. Все, попливла. Що ж, впіймав я сьогодні першу щуку, можливо, зараз і почнеться вихід зубатої. Треба буде перев'язуватися на товщий шнур, товщий повідець із флюорокарбона і ставити приманку два з половиною — три дюйма. Не хочеться, щоб щука зрізала приманки і плавала з пірсингом. Колись повезло мені піймати щуку вагою чотири кілограми, десь чотириста п'ятдесят грам, здається. І ось в неї в морді була коливалка. Вона така вся чорна була. Ну, видно, риба з неї дуже довго плавала. Вдома я її відмив, ту коливалку, і вона була білого кольору. Тому не завжди щука звільняється від приманок, які зрізала. Ну, подивимося, поки що одна рибка, це не показник. Буде ще одна покльовка щуки, тоді вже можна буде і перев'язатися. Хоча окунця теж хочеться половити. То, в принципі, любій рибі буду радий. Так, це був зачеп за траву чи риба, бо тут дуже багато трави. Десь видно, в цій траві рибка і стоїть. Тук. І є. Так, окунець. Така мала риба, два дюйма в шахті. Пасивка працює. Біжи.
Морозець тримається, як сонечко світить, то в руки не холодно, тільки сховається за хмари і зразу чую таку прохолоду. Ну це вітерець дує, хоч і невеликий, але свою роботу робить. В руки прохолодно. Окунь вже на цьому місці перестав клювати, тому зараз зроблю ще декілька закидів і вже буду рухатися в сторону дому, тому що на рибалку десь залишилось приблизно година часу. Треба пробігтися по місцях, де раніше були покльовки, і буду завершувати сьогоднішню риболовну сесію. Рухаюся потихеньку додому, обловлюю всі перспективні місця, на мою думку. Поки що покльовок немає. Таке враження, що риба вже взагалі от закрила рот і все, клювати не хоче. Ні, трава. Йду далі. На сьогодні це вже буде останнє місце. Зараз його обловлю і буду їхати додому. Виїхав я сьогодні на річку Стир. Вдалося піймати окуня та щуку. Риба була вся в одному місці, ну, яку мені вдалося піймати. Ключиком до сьогоднішньої риболовлі була зміна приманки. Зловив одну-дві рибини і міняю приманку. Вдалося піймати більше десятка окунців. Практично всіх випустив, бо дуже дрібненькі ловились, і одна щучка така грам триста. Рибу щуку теж відпустив. Прохолодна погода сьогодні, морозець, руки мерзнуть, але прогулявся на свіжому повітрі, красива природа навкруги. Відпочив від тих новин, від тих подій, які проходять в нашій країні. Ну, звісно, за це дякую Збройним силам України та всім людям, які своєю справою допомагають боротися з ворогом. Сьогодні рибка ловилась як на активні, так і на пасивні приманки. Фотографію вставлю тих приманок, на які вдалося зловити рибу.
Рибаків на водоймі не бачив, один лише плив на човні. Я так зрозумів, він буде рибалити на живця на щуку. Спінінгістів на березі не було. Ну, не дивно. І немає рибаків, значить, риба не активна і не клює. Ну, але в мене випала вільна хвилина, тому приїхав на річку відпочити. Друзі, а ви ловите рибу спінінгом зимою? Чи чекаєте, поки крига вкриє поверхні водойми? Дехто вже з рибаків в цьому сезоні з криги рибу половив. Пишіть в коментарі про результати своєї риболовлі, буде цікаво почитати. Ну а я дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі.